Найкращого адвоката, щоб захистити невинну. Її звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет кажете? Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав ґрондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винуватий. Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя 11 років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрюваного. Я маю. Її в клітку запхали. Бідолашне дитя. <плес> Ви найняли мене захищати. Козу? Яка коза? Коза, ваша величність, тебе. Інші мені відмовили. Там вже ж козу захищати погодиться тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. Авжеж язна. Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили о -о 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 -о. та не робив о-о-о-о-о. Та у вас очі полізли на той що вам за зачіску. Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили? Усе бачив. Усе! Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Та звісно, а вже ж. Каже вже мама рідна. Знайомтесь, Коза. У кіно з 23 травня.